У Німеччині на авіабазі «Рамштайн» відбулося п'ятнадцяте засідання контактної групи з питань оборони України. У ній взяв участь новопризначений міністр оборони України Рустем Умєров. Він повідомив, що українська сторона разом з партнерами започаткувала створення коаліції спроможностей. Головна мета – підготовка сил оборони України майбутнього. Для цього Міноборони визначило п'ять кластерів – протиповітряна оборона, артилерія, авіація, В М С та бронетехніка. Перед початком зустрічі представники майже п'ятдесяти країн оголосили нові зобов'язання довгострокової підтримки України. Окремі з них оприлюднив міністр оборони США Ллойд Остін на прес-конференції. Так повідомляє Укрінформ. За його інформацією, американські танки прибудуть в Україну. Крім того, розпочинаються навчання пілотів на винищувачах F шістнадцять. Міністр Остін нагадав, що Нідерланди, Данія та Норвегія погодилися передати свої винищувачі Україні, а Польща оголосила про передачу необхідного обладнання для розмінування. Швеція днями оголосила новий пакет допомоги на понад триста мільйонів доларів, Німеччина на чотириста двадцять мільйонів доларів, Данія на вісімсот тридцять три мільйони доларів. Глава Пентагону назвав партнерів коаліцією державооднодумців. За словами міністра, те, як українські військові використовують засоби П П О, одна з найбільших історій успіху.